Задача номер 6. У балоні міститься газ з кількістю речовини 0,01 моль. Скільки молекул газу в балоні? Уважайте, що стала Авогадро дорівнює 6 на 10 23 степені одиниці на моль або моль в мінус першій степені. Знову ж таки, прошу не звертати увагу на ті відповіді, які подавав абітурієнт. Так, що в нас з вами відомо? Кількість речовини складає 0,01 моль. Стала Авогадро 6 на 10 23 степені, я запишу так, розмірність одиниця на моль. Я маю знайти кількість молекул газу в даному балоні, величина безрозмірна. Значить, що нам відомо із молекулярної фізики? Що кількість речовини – це відношення кількості молекул до сталої Авогадро, а стала Авогадро – це кількість молекул в одному молі речовини. Отже, ми можемо з вами знайти N як добуток ню, що множиться на сталу Авогадро. Залишається тільки обчислити. N дорівнює 0,01 моль помножити 6 на 10 в 23 степені одиничка на моль. Моль, як ви бачите, скорочується, і в нас залишається 1 сота – це 10 мінус другій степені, 23 мінус 2. Отже, ми маємо 6 на 10 в 21 степені моль. Давайте подивимось на відповіді, які нам запропонували. Це варіант B6, що множиться на 10 в 21 степені. Так, здається, з цим все гаразд. Так, переходимо, ну, у нас гаразд, да, а відповідь, яку обрав учень, не зовсім. Да? Так, повертаємось з вами до наступної задачі, і це задача номер 7, вона якісна. Так, я її зачитую, якщо вам не дуже чітко видно умова. Яке твердження є правильним для адіабатного розширення ідеального газу? Варіант А. Газ не виконує роботу, його внутрішня енергія збільшується. Б. Газ не отримує тепла, його внутрішня енергія зменшується. В. Газ отримує тепло, його внутрішня енергія збільшується. І Г. Газ отримує тепло та виконує роботу. Ключове, я би сказала, в цій умові це поняття адіабатне. Це перше ключове поняття. А що нам відомо про адіабатний процес? Адіабатний процес – це процес в теплоізольованій системі, тобто немає теплообміну, кількість теплоти дорівнює нулю. Другий аспект, на який ми звертаємо увагу, це поняття розширення, тобто об'єм газу збільшується, а при збільшенні об'єму, як відомо, внутрішня енергія буде зменшуватись. Тому перший закон термодинаміки може бути записаний ось в такому вигляді. Ну, відповідно, аналізуючи ці відповіді, які нам запропонували, ми обираємо ключове, коли газ не отримує тепло, ну і перевіряємо, власне, що внутрішня енергія зменшується, і це правда.
Отже, в номері 7 ми обираємо варіант газ не отримує тепла, його внутрішня енергія зменшується. Так, рухаємось далі з вами. Задача номер 8. Так, трошки вирівнюю. Визначте, яку роботу виконує розріджений азот масою 56 грам під час ізобарного нагрівання на 50 кельвінів. Уважайте, що молярна маса азоту дорівнює 28 грам на моль, а універсальна газова стала 8,3 джоуль, що ділиться моль на кельвін. Так, це ми трохи піднімаємо і будемо з вами працювати. Так, умова задачі. Що відомо, маса? Маса в нас складає 56 грам, поки чіпати цю одиницю не буду. Ізобарне нагрівання. Зміна температури відбулась на 50 кельвінів. Молярна маса азоту складає 28 грам на моль. І універсальна газова стала 8,3 джоуль, що ділиться моль на кельвін. Нам потрібно визначити роботу. Ну, за означенням, робота визначається тоді, коли газ розширюється, а у нас тут сказано, що відбувається ізобарне нагрівання, визначається такими фізичними величинами, як тиск, як зміна об'єму. Ну, з цими якраз параметрами нам тут не вдасться попрацювати. Ми згадаємо з вами рівняння Менделєєва-Клапейрона. М – маса, що ділиться на молярну масу, R дельта Т. Отже, зупинимося з вами саме на такій функціональній залежності. Отже, робота визначається масою 56 грам, молярна маса азоту 28 грам на моль. Через те ми з вами не переводили цю одиницю вимірювання, бо це й не потрібно було робити. 8,3 джоуль моль, що множиться на кельвін. Зміна температури 50 кельвін. Так, що в нас з одиницями вимірювання? Моль буде в чисельнику, бо вона двічі в знаменнику, скорочується врешті, кельвін також, отже, одиниця вимірювання джоулі, все гаразд. 56 на 28 ділиться, це буде двійка, 2 на 50 це буде 100, отже, 100, що множиться на 8,3, 830 джоулів. Переглядаємо з вами восьму задачу, варіант відповіді. У мене це під пунктом В, у вас не знаю, в цілому відповідь 830 джоулів, робота. Так, з цієї задачі ми завершили. Я також знов-таки перегортаю сторінку і переходжу до задачі номер 9. Задача номер 9 Має таку умову. Визначте масу палива з питомою теплотою згоряння 34 мегаджоулів на кілограм, яка потрібна, щоб розтопити лід масою 2 кг за початкової температури 0 градусів за Цельсієм. Питома теплота плавлення льоду становить 340 кДж на кілограм. На відповідь, яка тут обведена, ми також не звертаємо поки що увагу. І давайте проаналізуємо нашу умову. Ну, по-перше, питома теплота згоряння чого? Палива, що тут згоряє в нас? Просто паливо сказано. Отже, Q маленьке дорівнює 34 мегаджоулів, зразу представлю 10 в шостій степені, джоуль, що ділиться на кілограм. Далі, що, власне, у мене отримає тепло, це лід масою 2 кілограма. Початкова температура льоду 0 градусів за Цельсієм. Для чого це нам потрібно, ми зараз з вами про це поговоримо. І питома теплота плавлення льоду, да, 340 кілоджоулів, зразу напишу в третій степені джоуль, що ділиться на кілограм. Так, зробили. Що мені потрібно знайти? Визначити масу палива. Так як у мене тут М, давайте я напишу, що це в мене лід, а це в мене маса палива. Якщо вам подобається працювати з індексами, будь ласка. Так, в чому ж у нас буде полягати тепловий баланс? В тому, що паливо, яке згоряє, тобто віддає тепло, повністю отримує лід. А що, власне, у нас буде відбуватися з льодом? Так як температура льоду складає 0 градусів за Цельсієм, то лід у нас буде зразу плавитись. Тому я запишу рівняння Q палива, згоряння процесу палива дорівнює Q льоду. Далі вам потрібно пригадати, що кількість теплоти, яка виділяється під час згоряння палива, дорівнює добутку питомої теплоти згоряння на масу палива. Кількість теплоти, яку отримує лід під час плавлення, це буде маса льоду, що множиться на питому теплоту плавлення. Ну і, напевно, все. Мені здається, що всі величини у нас є. Отже, маса палива дорівнює маса льоду, що множиться на питому теплоту плавлення, розділити на Q. Одиниці вимірювання у мене всі системні, тому не буду я зупинятись на перевірці в даній задачі. В деяких я це робила, ви бачили. І, власне, працюю тільки з числовими значеннями. Звертаю вашу увагу, що все тут дуже зручні абсолютно числа, і не потрібно боятись, ну, принаймні на даному етапі таких розрахунків. Ну, ви бачите, 340, 34, це буде в нас 10, 2, що множиться на 10, відповідно, в четвертій степені тут буде, розділити на 10 в шостій степені. Отже, ми маємо з вами Так, поміститься, ні, рухаю 2 на 10 мінус другій степені. Давайте подивимося, у нас з вами вийдуть кілограми. Наскільки я пам'ятаю, відповідь повинна бути в грамах. Домножу на 1000 і отримаю 20 грам. Так, повернемось до нашої умови задачі. Так, в нашому зошиті це варіант Б, отже, відповідь 20 грам. І далі задача номер 10. Задача номер 10 у нас дається з електростатики. Дощова крапля має масу Q1 1,5 нанокулон. Як зміниться модуль напруженості електричного поля краплі на відстані 10 см від неї, коли вона зіллється з іншою краплею, заряд якої Q2 дорівнює мінус 0,5 нанокулон? Оформлюємо умову задачі. Q1. Я не буду писати плюс, нанокулон. Так, в принципі, можна було б зразу написати, що це на 10 мінус 9 степені кулон. Далі відстань позначу її R маленьке, 10 см, хай буде 0,1 метра. Q2. Q2, трошки піднімемо, це мінус 0,5 на 10 мінус 9 степені кулон. І мені потрібно знайти відношення напруженості електричного поля 1, я так позначу цю ситуацію, до напруженості електричного поля, умову залишу, поки що у нас варіанти відповіді не будуть, будемо вважати цікавити, до Е2. Отже, дощова крапля має заряд позитивний. Як зміниться модуль напруженості електричного поля краплі на відстані 10 см від неї, коли вона зіллється з іншою краплею? Коли одна крапля зіллється з іншою, то її заряд стане сумарним і буде дорівнювати Q1 плюс Q2. Підставляємо наше з вами значення. Трохи поміняю кольори, щоб було цікавіше. 1,5 на 10 мінус 9 степені кулон плюс мінус 0,5 на 10 мінус 9 степені кулон. І ми маємо з вами 10 мінус 9 степені кулон, сумарний або заряд краплі після того, як відбулось злиття. Ну, а тепер маємо пригадати з вами, чим визначається напруженість електричного поля краплі на певній відстані. Напруженість в першому випадку я позначаю Е1 і записую К, Q1, що ділиться на R в квадраті. В другому випадку К, і в мене вже інший заряд Q, поділити на відстань R квадрат. Давайте подивимось, на відстані, коли вона зілється, у нас йдеться мова про одну і ту саму відстань, тому я параметр цей, власне, не змінюю. Об'єднуємо це в систему і знаходимо відношення Е1 до Е2. Як ми бачимо, коефіцієнт пропорційності у нас скорочується, залишається Q1 до Q, 1,5 до 1. Ну, можна ще це записати так. Е1 дорівнює 1,5 Е2. Ну, або Е2 дорівнює Е1, що ділиться на 1,5. Власне, що це буде означати? Що напруженість електричного поля зменшиться в 1,5 рази. Ще раз, напруженість електричного поля зменшиться в 1,5 рази. Так, на позначки і ви не звертаєте увагу. У нас з вами, дивіться, які варіанти відповіді. Збільшиться в 1,5 рази, 1,33 ми зразу відкидаємо, в 3 рази зразу відкидаємо і зменшиться в 1,5 рази. Ну, звертайте увагу, бо іноді буває, що ви розв'язуєте в числових варіантах правильно, а от зменшити, збільшити, цим нехтуєте. То в нашому варіанті відповіді це буде зменшиться в 1,5 рази. 5 задач ми з вами наступних розглянули. Чекайте, через деякий час з'являться ще 5 задач. Дякую.